Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде відео, яке варто би зняти було ще шість місяців тому. Буде відео про медогляд. Той медогляд, який потрібно обов'язково проходити, що написано в Work Permit. Коли ви отримуєте візу CUAET, ви отримуєте Work Permit, і там написано, що вам потрібно протягом трьох місяців, здається, пройти обов'язковий медогляд в Канаді. І оце якраз той медогляд, що потрібно пройти. Чому ми, я не розповідаю? Тому що ми зробили його в Польщі. Є одна клініка в Польщі, яка співпрацює якби з Канадою, і ми у них зробили відразу цей медогляд. Я не раджу це робити, тому що ми зробили там цей медогляд, в принципі, все окей, ми заплатили там такі немаленькі гроші, десь там двісті доларів канадських чи триста з людини, я не знаю, не пам'ятаю вже плюс-мінус, сто двісті, але м- ми все пройшли і мали би наші е, справи занести в базу даних тут в Канаді. Ми сюди приїхали і е, дали запит, нам сказали, що нас немає, але сказали, типу, якщо будуть якісь проблеми, візьміть той сертифікат з Польщі і предоставте. Коротше, трошки така тема не дуже надійна. Тим більше, що тут в Канаді нема проблем це зробити, це легко, не дуже дорого. Ті самі гроші, що ми в Польщі заплатили, і було навіть безкоштовно на початку. Ми не робили, бо ми зробили це в Польщі, але робила моя сестра. Ви вже, вона розповідала там про пригоди з перельотом, і зараз розповість вам досвід, як вона проходила медогляд з родиною і з моєю мамою. Тому бажаю приємного перегляду. Я також трішки розповім про сімейного лікаря, як ми його знайшли, що робили, як це все відбувалось. Про лікарні дивіться, ось тут відео було, я розповідав уже, як відбуваються всі процедури в лікарнях і про досвід наш з лікарнею. Тому подивіться. Бажаю вам гарного перегляду.
Привіт! Сьогодні розповім вам нашу нову історію, як ми пройшли міграційного лікаря, скільки це коштувало та де можна це знайти. Коли ми приїхали, я, мама та мій чоловік, десь через півтори місяці ми пішли до е, лікаря, знайшли, де в Ред Дірі можна сходити, тому що не кожна клініка має міграційного лікаря.
Тому ми в одну з двох в Ред Дірі зайшли і на рецепції сказали, що нам потрібен е, лікар міграційний. Вони сказали, що так, без проблем, в нас він є, але ми можемо вас записати через місяць, а це було за три дні до того, як у нас закінчиться взагалі термін три місяці. При тому, що я сама фізично особисто приходила в лікарню без мами і без чоловіка, взяла тільки їхні документи і на рецепції сказала, що хочемо ми втрьох пройти. І вони без проблем нам дозволили всім разом прийти на зазначену дату. Тому можете брати документи своєї рідні та йти самі записати всіх до лікаря. Коли ми прийшли на прийом, ми прийшли за півгодини до назначеного часу. Нам сказали, що ми маємо заповнити анкету. При собі ми мали work permit, паспорт, гроші. Та й все, заповнили анкету, зробили фотографію, завели на нас взагалі справу в цій лікарні. Сказали, що ми маємо заплатити сто двадцять п'ять доларів з людини. Ми заплатили це і пішли на прийом. На прийомі прийшов до нас лікар і почав кожного запитувати, чи маємо ми якісь хвороби, чи маємо ми якісь проблеми, чи в нас родина мала якісь хвороби, гепатит, астма, алергія, якийсь рак чи ще якісь серйозніші хвороби. Послухав нас, огляд, огляд був взагалі не дуже довгий, і сказав, що ми маємо здати аналіз крові і пройти флюорографію. Дав нам листівку направлення, і там була адреса, куди ми маємо їхати, і навіть мапа намальована, куди детально ми маємо приїхати. І ще дав нам на кожного особисто свою документацію, що ми пройшли міграційного лікаря. Обов'язково тримайте цей документ, не згубіть його, тому що він в майбутньому може вам знадобитися. Наприклад, мені зараз знадобився, коли я займаюсь зараз зняттям обмеження з work permit. Тому потрібен цей документ, збережіть його. Ми вийшли від лікаря і поїхали відразу до аналізу крові. Зайшли на рецепцію, обов'язково має бути маска, тому в нас з собою не було, але там на місці ми взяли її і використали. На рецепції нічого взагалі говорити особо не потрібно, треба дати свій паспорт, треба дати work permit, обов'язково скрізь його питають, і направлення. Потім по виклику ми пішли, здали аналіз крові, вийшли звідти, нам нічого взагалі не давали після цього, ніякої листівки, довідки, нічого не давали. Потім ми поїхали на рентген. Коли ми зайшли на рентген, нас попросили заповнити ще одну анкетку, там підпис, свої дані, коли народилися, Номер навіть work permit, по-моєму. І попросили зачекати, потім кожного нас викликали особисто на рентген, але при цьому забрали в нас паспорти. І віддали вже тільки після того, коли ми закінчили всю цю процедуру. Рентген взагалі нічого складного, зайшли за ширму, зняли весь свій одяг верхній, вдягли таку, такий халат і зайшли до флюорографії. У жінок будуть запитувати про жіночі дні, про цикл, коли був останній день, коли перший день, який середній цикл. Тому жінки, приготуйте цю інформацію заздалегідь, бо це займе трошки часу подумати. Коли ми вийшли з флюорографії, нам віддали паспорт, також ніякої довідки, що ми пройшли, нічого не дали. І все на цьому закінчилося. Ми не знаємо, чим, який маємо результат, але в, в тій довідці, який нам дав лікар, там написано, що ви не звертайтеся до нас, тому що ми всю інформацію відразу передаємо в міграційний центр, але якщо щось не так, то вам повідомлять. За три місяці нам так нічого й не повідомили, чи за два. Тому маємо надію, що все добре. Моя порада, коли ви у лікаря міграційного, то ви маєте сказати правду, що у вас зі здоров'ям, але лишнього не фантазуйте, тому що це, можливо, повпливає на ваш, на отримання вашого піару. Це моя особиста думка. Як воно насправді, дізнаємося. Отака в нас маленька історія.
Стой. Просто, блін, з чого ти взяла, що це впливає на отримання піар?
Нам так казали.
А хто казав?
Я не пам'ятаю хто, але казали, що желательно
Просто, блін, це виходить, що що, обманувати треба? Лучше скажи так.
не прибідня... Це не лікар, який сімейний лікар, якому ти викладаєш, у мене там і п'ятка чешеться, і пузо болить іноді, і все таке.
Ну то скажи.
Це все, що я згадала. Можливо, ще вас щось буде цікавити, то пишіть, можливо, знайдемо разом відповідь. Всім удачі з цією справою. Бувайте!
Також я хочу нагадати, що до десяти тисяч підписників вже залишилось не так багато. І як тільки набереться на, на каналі десять тисяч підписників, я викладу відео з банку, з банкіром, з яким я розмовляв, і він розказав все про банки, про кредити, про кредитні картки. Підписуйтесь, і ви дізнаєтесь все про банки в Канаді.
Якщо вже пішло про лікарні, розповім вам швиденько про сімейного лікаря. Як ви можете вже дивитись, дивились в цьому відео про лікарні, де ми розповідали, ви вже знаєте, що тут, щоб постійно, регулярно робити медогляд, слідкувати за здоров'ям, ви маєте мати сімейного лікаря. Я записався до сімейного лікаря. Прийшли, ми з Домінікою, виходить, разом були на цій зустрічі, там ти заповнюєш таку анкетку, заповнив анкетку зі своїми хворобами, які в мене були, що мені там, які операції видаляли і так далі, якщо щось таке є. Потім з цими анкетками заходите до лікаря, лікар вас перевіряє, записує ці хвороби, які ви написали раніше були, він запитається, що у вас зараз є, там вас послухає, відповідно від того, що ви скажете, що у вас болить, там, на що ви скаржитесь, він дасть вам направлення обов'язково, аналізи. Щоб лікар вас прийняв до себе на облік, вам потрібно здати аналізи, щоб він якби на старті знав, в якому, в якому стані він вас приймає. Тому він дасть вам направлення, ви виходите і раджу відразу, коли ви вийшли з лікаря з першого запису, якби з першого огляду, відразу запишіться на наступний прийом. Тому що після того, як ви вийшли, більше всього, що вас запишуть аж через місяць-півтора, а там як вийде. <laughs> Тому ви на, там вийшли від лікаря, пішли, зробили аналізи і чекаєте місяць-півтори на наступний похід до лікаря. Ці всі аналізи вже ви зробите, всі вже е, результати прийдуть до вашого сімейного, і потім ви прийдете там через півтора місяця після першого прийому, лікар подивиться ваші аналізи, скаже, що, як у вас, чи все добре, чи ні. Можна цього не робити, але я раджу це зробити, щоб ви просто пішли до лікаря, він подивився аналізи і сказав, все окей чи не окей, можливо, щось там зміниться, поспілкуватися, потім ви вже зможете і далі бути якби на регулярній основі обслуговуватись у цього лікаря. Ще така штука цікава, що е, якщо ви там терміново захворієте, у вас там температура і ще щось, більше всього, що ви не попадете до, до лікаря першої допомоги, скажімо так, ви там стаєте в чергу, так як ми показували в оцьому, в оцьому десь відео, е, ви приходите, стаєте в чергу і вас там приймають через кілька годин, якщо щось термінове. А сімейний лікар, власне, для того, щоб у вас е, вести ваше здоров'я весь час планово. Тобто ви можете записуватись там раз в півроку, ходити на обстеження, він вас буде слухати, там, якщо якісь хвороби, тобто це таке планове ваше лікування. Але якщо щось термінове, то нічого для вас не змінюється, ви йдете в ту клініку і записуєтесь. Більше всього, що ви на прийом потрапите до якогось іншого лікаря, бо сімейний лікар не може приймати всіх своїх пацієнтів, якщо там одночасно усі захворіють, умовно. У нього багато пацієнтів, тому Така ситуація з сімейним лікарем. Сподіваюсь, не наплутав там нічого і все докладно розповів, ви все зрозуміли. Якщо ви хочете підтримати мій канал, щоб він розвивався і далі давав вам цікаву інформацію і покращувалась якість звуку, картинки і всього, що ви бачите, ви можете підтримати фінансово. В описі під відео буде інформація, як саме задонатити мені на розвиток каналу. Дякую вам. На цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалось і було корисно. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть в коментарях, мені буде приємно читати. Я завжди читаю всі ваші коментарі, ставлю вподобайки на ваші коментарі або відповідаю, якщо є що. Тому це такий прикольний спосіб нам з вами спілкуватись. Дякую, що подивились відео. Бажаю вам мирного неба над головою. Па!